Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми компанія, яка займається чесним та лише прозорим пригоном автомобілів Швейцарії та країн Європи. Ми знаходимося у місті Радивилів, як завжди на нашій площадці. І сьогодні у нас черговий огляд автомобіля, автомобіля, який може стати вашим. Nissan Qashqai, свіжопригнаний автомобіль Швейцарії, який на даний момент проїхав чесно та лише перевірених сто шістдесят три тисячі кілометрів. Ця автівка була випущена у дві тисячі дванадцятому році. Під капотом півторалітровий дизельний агрегат К дев'ять К, півторалітровий дизельний двигунчик з потужністю вісімдесят один кіловат. Досить хороший двигун з малою витратою палива, яка становить п'ять з половиною літрів на сто кілометрів. Погодьтеся, досить хороша витрата палива у цього автомобіля. На механіці, на шестиступці та на передньому приводі ця краса, яка може стати, е, вашою. Ось так основну інформацію я вам розповів, а зараз ми будемо візуально оглядати цю автівку зі всіх сторін. Тут є що показати, тому що досить хороший та збережений автомобіль. Передня частина автівки у бездоганному стані, взагалі ніяких дефектів немає. Хороша лінзована оптика, також дефектів ніяких немає, ні запотівань, ні тріщин. Присутні омивачі фар та противотуманні фари. Оглядаємо з вами лобове скло. Сколів ніяких немає, тріщин ніяких немає. Надаю ВІН-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах та сервісах. Зараз є такого предостатньо. А ми з вами опускаємось донизу, оглядаємо диски та ж, звісно ж, гуму автівки. Стоїть зимова гума з досить хорошим протектором. Диски також непогані, стильні, підходять до цієї автівки. Присутні накладки що на арках, що на порогах, і вони збережуть вашу автівку від будь-яких, будь-яких, друзі, камінчиків або ж інших дефектів. Дзеркала заднього виду теж без пошкоджень, цілі, гарні. Гарно будете собі дивитися, що коїться позаду на дорогах. Е, також присутній безключовий доступ, що на ручці водія, що на ручці переднього пасажира. Поверху автомобіля присутні рейлінги та гарна велика панорама, яка ви будете задоволені на сто відсотків. Поступово з вами рухаємось до задньої частини автівки. Також ніяких дефектів немає. Стопи у відмінному стані. Будуть добре виконувати свою, е, функцію. Всі шильдики на місцях, що Qashqai, що ді сі ай. Також ось тут біля номерного знака є камера заднього виду, за допомогою якої ви справно та вміло припаркуєтесь будь-де цим автомобілем. По правій стороні автівки також все чисто, ніякої корозії, ніякої м'ятин, ніяких немає. Ось так автомобіль ми оглянули зі всіх сторін, але я вам забув сказати, що у комплекті цієї автівки є вам другий комплект гуми. Це є літня гума на ось таких шикарних дисках. Не потрібно вам буде купляти.
Зразу собі одягнули та поїхали літом, куди вам потрібно. Ось так автомобіль ми оглянули зі всіх сторін, а зараз будемо оглядати його всередині, що там коїться. У салоні, шановні, також порядок. Зверніть увагу на дверну карту. Дефектів ніяких немає, є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники та блокування е, дзеркал. Хороша музика Bose, хороше звучання вам забезпечене. Також є електрорегулювання дзеркал заднього виду, кнопка автоскладання та кнопка вас ніде не занесло цією автівкою. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем та з підключенням до телефона та з багатьма іншими функціями, які виводяться на приладову панель цієї автівки. Сидіння у непоганому стані, я б навіть сказав би у хорошому стані, хороші сидіння з тканини з боковою підтримкою та з підігрівом, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. А зараз сідаємо та запускаємо цей автомобіль. Ми вже з вами за кермом, оглядаємо кермо зблизька, кнопки не затерті, кермо у відмінному стані. Ну що ж, запускаємо автомобіль. Автомобіль взагалі запустився без будь-яких проблем. Ось так виглядає приладова панель. Фіксуйте пробіг, пробіг становить сто шістдесят три тисячі кілометрів. Чесний та лише перевірений пробіг цього автомобіля. Помилок ніяких немає, обороти не падають. На черзі у нас з вами мультимедіа. Ось так виглядає мультимедіа, вона є сенсорною, присутня навігація, присутня камера заднього виду. Все гарно та чітко видно, що коїться позаду автівки. А ми опускаємося трішки нижче та оглядаємо двохзонний клімат-контроль, за допомогою якого ви не змерзнете зимою та не зіпрієте літом. Трішки нижче є розетка на дванадцять вольт, ви можете що-небудь туди вимикати та заряджати свої девайси. Як я говорив, механіка шестиступка, шість вперед, одна назад. У комплекті до автомобіля є ось таких два ключики. Біля ключика є підігріви сидінь та блокування дверок. На черзі, звісно ж, підстаканник, є дві ніші для ваших стаканчиків з кави. Ручник є механічним. На черзі, на черзі комфортний підлокітник, який перетворюється у нішу. У цій ніші є вихід ю ес бі та АУКС. Рухаємось вище, оглядаємо дзеркало заднього виду. Ось таке дзеркало. Над дзеркалом, звісно ж, є світло, можна вмикати, можна вимикати за потреби. Трішки вище розміщене керування шторкою панорами, тому що є досить велика, красива панорама. Звісно ж, шторка закривається та Відкривається. За потреби можете собі закрити або ж відкрити. Ось так виглядає козирок. Козирок, звісно ж, з дзеркальцем. Ось так ми з вами, друзі, оглянули тут все. Проведу ще ось так по панельці, щоб ви побачили собі, що все у хорошому стані, що немає ніяких дефектів. І рухаємось з вами до другого ряду сидінь, оглядати, яка ситуація там. Ситуація тут також хороша, ніяких дефектів немає, все чисте, все гарне, все збережене, все оригінальне. Присутній підлокітник для ваших пасажирів, він є функціональний з двома підстаканниками. Ось таку картину ви будете бачити перед собою за кермом цього автомобіля. Погодьтеся, непогана картина. На черзі у нас з вами багажник автівки. Хоч автомобіль з вигляду виглядає компактним, але тим не менш багажник тут конкретний. Можна багато чого сюди покласти. Автомобіль уже на транзитних номерах та цілком повністю готовий до нових власників. Далі обходимо, шановні, по правій стороні автівці, заглядаємо дверки у хорошому стані, сидіння з цієї сторони також у хорошому стані. Дверка переднього е, пасажира. Оглядайте, сидіння також. Ось так, друзі, ми з вами оглянули автомобіль що ззовні, що всередині, а зараз будемо заглядати під капот, оглядати, яка ситуація там. Підкапотний простір автомобіля також радує, все чисто, потьоків мастила немає, корозії ніякої немає, всі гвинтики на місцях там, де і мають бути. Послухайте, як працює двигун. Двигун працює без зайвих шумів, так як і має працювати. Також щодо шумки, шумка у гарному стані, ніяких порвань немає. Також, шановні, показую вам, що є сервісна книга до автомобіля і пробіг автівки є підтвердженим. Ось такий у нас з вами вийшов огляд цього Nissan Qashqai, автомобіль, який може стати вашим. Друзі, вартість дванадцять тисяч сімсот доларів за сертифікати. За потреби можемо доставити у будь-яку точку України. Також я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких всі наші автомобілі опубліковані у вигляді фотографій. Переходьте, підписуйтесь, оглядайте. А також, друзі, нагадую, у нас є така функція, як пригон автомобіля під ключ. Можливо, ви шукаєте якесь авто, якого наразі у нас немає. Ми можемо пригнати для вас будь-яке авто у будь-якій ціновій політиці. Друзі, тому звертайтесь, запитуйтесь. Наразі це все. Це кінець нашого відео. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі, до нових відео, до нових звершень.